Доброго дня, малята! Рада знову вас бачити в нашій країні математика. Ой, малята, а хто це так стрекоче? Так це ж сорока.
Вітаю вас, малята! Як ваші справи? Сподіваюся, що все добре. І я хочу розповісти вам одну історію.
Одного разу сорока зустріла їжачка, який ніс яблука. Сороці теж схотілося почастувати яблуками своїх друзів, і вона запитала їжачка, де він їх назбирав. Їжачок намалював шлях до яблук, але сорока не знає, як ним користуватися. Давайте їй допоможемо. За допомогою геометричних фігур вкажемо напрямок для сороки. Малята, давайте разом зі мною будемо називати геометричні фігури, які будуть з'являтися. Круг, квадрат, трикутник, ще один трикутник, овал, ще один овал. Ось і привели ми нашу сороку до яблучок.
Дякую вам, малята, за допомогу.
А тим часом їжачок прийшов додому, де його чекали маленькі їжачки. Скільки їжачків, малята? Один, два, три, чотири. Чотири маленьких їжачка. А скільки яблук приніс їжачок? Правильно, чотири. Малята, скільки їжачків та яблук? Правильно, порівну, по чотири. А ось прийшов ще один їжачок. Наскільки стало більше їжачків? На один. Чи вистачить усім їжачкам яблук? Ні. А як зробити так, щоб їжачків і яблук стало порівну? Правильно, додати ще одне яблуко. Давайте порахуємо, скільки тепер стало їжачків. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять маленьких їжачків. А скільки яблучок? Правильно, теж п'ять.
Чий то хвостик стерчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців, є п'ять пальців на руці. Малята, а тепер давайте познайомимося зі складом числа п'ять.
Склад числа п'ять. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів.
Склад числа п'ять – це кількість предметів, яких є п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. А з чого складається число п'ять? п'ять – це один і чотири. п'ять – це два і три. п'ять – це три і два. п'ять – це чотири і один.
За допомогою яблучок давайте повторимо склад числа п'ять. п'ять – це один і чотири. п'ять – це два і три. п'ять – це три і два. п'ять – це чотири і один.
Малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Де знаходиться предмет?». Де знаходиться мишка? Між шматочками сиру. А тут? Позаду шматочка сиру. Де знаходиться мишка? На шматочку сиру. А тут? Під шматочком сиру. Де знаходиться мишка? Над шматочком сиру. Де стоїть мишка? Біля шматочку сиру. А тут де стоїть мишка? Перед шматочком сиру. Де сховалась мишка? В шматочку сиру. Малята, ми сьогодні познайомилися з цифрою п'ять та складом числа п'ять. Та закріпили вміння орієнтуватися у просторі. А зараз мені вже час прощатися з вами. До побачення!